Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає у вівторок, 2 вересня. Місяць перейшов у знак Козеріг. Сьогодні дуже сприятливий час для ділової активності, для того, щоб працювати з довгостроковими стратегічними цілями, для того, щоб наводити лад у повсякденних справах. Козеріг – це земна стихія, цей знак любить порядок, структуру, субординацію, планування і дисципліну. Саме такі якості ми можемо сьогодні дуже ефективно і успішно застосовувати. Крім того, Меркурій, планета контактів, комунікацій, договорів, взагалі нашого мислення і навчання, міняє знак, переходить у Діву і з'єднується з надзвичайно позитивною зіркою Регул. Тому сьогоднішній день один з найкращих протягом тижня і для навчання, для контактів, для підписання договорів, для відкриття проєктів і взагалі для будь-яких важливих справ, які стосуються інтелектуальної праці, торгівлі і роботи з документами.